Дівчатка, якщо ваші діти не люблять капусту так же само, як і мої, тоді цей рецепт саме для вас. Рецепт лінивих голубців, після яких вони будуть ще просити у вас добавки. Поїхали готувати? сімсот грам фаршику. Тут у мене дві морковки, дві луковці, але засмажки буду кидати сюди тільки половину. Так, <clears throat> засмажку я вже кинула. Заздалегідь я приготувала тут пів кілограма капусти, я мілесенько нарізала та протушкувала. Так, капусточку вже висипаємо всю, але чекаємо, щоб вона охолола. Беремо два яєчка, солим, перчим за смаком і гарно перемішуємо. Так, ось такий фаршик у мене вже готовий. <clears throat> Сюди можна ще додати рис або булгур, якщо у вас велика родина, ну, але я, на жаль, цей раз не додавала, бо не хотіла варити рис. Зараз покажу, як я формую котлетки, і будемо смажити. Так, ось такі у мене красунчики великі вийшли, щоб ви розуміли, ну вони реально великі. Один грам де там сто п'ятдесят — сто сімдесят. Так, щоб вони не розпадалися при жарці, при запіканні, треба зробити ось таку жижку. З муки, з яєчка. У мене яєчка не було, я зробила з муки. Сковорідка у мене вже гріється, зараз я їх буду так обволакувати і смажити з обох сторін. Ну що, мої голубчики вже приготувалися. Ось такі от вони гарненькі і дуже смачні. Тож готуйте та користуйтеся. Якщо ваші діти не люблять капусту, то цей рецепт саме для вас. Вони почнуть її обожнювати. Приємного апетита!